Хто це нам почистив горішки? Оці.
Тато.
Тато почистив. А хто купив оці горішки?
Да. Е, да.
Теж тато. Да? Ти готуєш тортик з бубликів з горішків?
Да.
А мама поки займається приготуванням їжі, да?
Да.
А, хочу
Це яблуко, а це м, апельс, е, мандарини.
мандарини. Да. Це мама замачує усі фрукти в вимороженій воді.
Це мандарини? Да.
А мені подружка подарувала ось такі класні форми для заморозки. І ми е, робимо ось такий льодик. Він тає. Потім розкажу всю технологію. Ну, ви можете загуглити, як правильно талу воду робити. Е, і що ми робимо? Ми спочатку заливаємо фрукти, потім ми заливаємо усі крупи.
І потім ми наливаємо.
Потім, щоб було безвідходне производство, що ми робимо? Ми цю воду миємо сухофрукти, потім зливаємо для поливу наших квіточок. Да? Давай польємо наші квіточки. Де наші квіточки? Опа! Поливаємо наші квіточки. Так що так у нас стала вода, використовується.
Їсть, їсть.
Ой, дякую, дякую.
Їсть це, це їсть.
Це ми помили. Це ми е, все, м, всі фрукти.
Це їсть, це.
Зараз давай вже ми будемо доставати.
Добре.
Добре, я з'їм, дуже смачно. Дякую.
Доставаємо.
Достаємо сюди.
Да.
Воно сохне, а потім ми викладаємо куди?
На тарілку.
На тарілку.
Чу.
Коли в нас посохло, ми викладаємо гарненько наші фрукти на тарілочку. Давай гарненько зробимо. Все посохло і гарненько.
Це не викладай.
Це ти вже його почистила, да? Ну, хай тут вже буде, хай буде. Ти вже його почистила трошки, хай вже буде.
Ні, не треба.
Не треба? На тарілочку його окремо, тут хай будуть всі гарні, да, фрукти?
Да.
Давай. Туди спочатку сушити. Молодець, ой, молодець, хазяйка мамина. Ти хочеш почистити? Ні, не треба чистити. Руфочка, Руфа любить все, все чистити. Так. Давай викладаємо мамі всі інші овочі і фрукти. Який це, який це овоч ми з тобою замочували?
Це ти бу...
Оце який?
Е,
Який це? Що це у нас?
е, червоний.
Червоний перець.
Да.
Так? Ми його кладемо, хай сохне.
Це хай
Хай сохне, потім ми викладемо його на тарілку.
на тарілку.
Ти моя помічниця?
Тільки це треба забрати.
Ото грязне, да, треба прибрати. Дай цьому. Муа! Люблю тебе. Ми для кого готуємо вечерю?
Да.
Для кого? Для кого? Для кого готуємо вечерю?
М,
Може, для сусідів?
Ні.
А для кого?
Да, тата.
Для тата. А для кого ще? Хто у нас там ще приїде? Хто?
Аріана?
Аріана з Віталіною?
Да.
І ми їх пригостимо смачною вечерею?
Да.
А що будемо готувати? Ми хочемо приготувати таку смачну тиквену кашку, да?
Ну, да. Ну, і ще можна туди горішки покласти.
Да. Ой, і ще ми макову начинку зробимо для млинчиків, да? Коротше, у нас багато планів.